Друзі, ви на каналі Tiger30k, і сьогодні я буду розказувати, скільки коштують скіни ютуберів. Погнали! Так. Ютубер це у нас Ден 19К. Його головний убір, він дуже красивий. Його скін стоїть 775 монет. Що, як сказати, ну, його минулі скіни стоїли по 1000, по 235. То, коротше, багато коштувало. Зараз в нього мало коштує. Так, далі у нас йде Жура 24К. І його <clears throat> стоїть, як казати, 650-660 монет. Точно знаю, це 60 650 монет має бути. Так, далі у нас іде ютубер Дімон 22К. Це файний ютубер, він теж в Котімі, там, де Жура йде. Він теж файний ютубер. Не знаю, чому його все не дивлять. Багато людей, в нього хіба пару підписчиків. Як пару, ну, десь так пару тисяч є. Та, я його все дивлю трохи, але він відео мало випускає. А, точно. Його скін коштує 560 монет. То такий з мавпочку, коротше. Далі, друзі, двоє моїх друзів. Ой, троє. Так, перший то є Fox 45K. Його скін коштує 712 монет. О, та, 712. То, що, можна сказати, він більше коштує, ніж Шура даже. І Дімон 22К, то капець. Він доганяє вже майже Дена по тому во. Кстати, підписуйтесь на мого друга Fox 45K. Так, далі у нас іде Леон 26К. Його скін коштує 141 монету. Це мало, але файний скін, красивий, такий трохи смішний, але, друзі. Так, друзі. Кстати, не забудьте про підписку та лайк, тому що це мотивує мене робити відео. Та якщо ви наберете хоча б 3-5 лайків від 3 до 5 лайків, то я зніму зі своїм братом або другом. Знімлю класне відео, типу іспитання. Так що давайте, друзі. Набираємо 3-5 лайків. 3 лайка, або 4, або 5. Давайте, друзі, я надіюсь вас, що ви наберете. Так, друзі, ми продовжаємо. Так, друзі, ми продовжаємо. Так. Далі у нас скін. Я, походу, казав вже Леон 141. Леон 26К 141, та я вам, походу, вже казав. Так. Далі у нас іде Дерф. Це теж мій друг, тобто.
І його скін коштує 360 монет, що є класно, велико, багато. Так, друзі, я ще поділив ну, типу, на місця перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Так. Друзі, давайте з шостого місця. На шостому місці ну, типу, по монетам, кого скільки коштує, це є Леон 26К. Його скін коштує 141. Це шосте місце. Так. Далі у нас іде Дерф, що коштує 360 монет. Так, а далі у нас іде Дімон 22К, що його коштує скін 560 монет. Далі йде тройка лідерів. Так, далі у нас іде Жура 24К. Його скін коштує 650 монет. Так, тепер двійка. Друге то є Fox 45К. Його скін коштує 712 монет. А перше, вам вже, походу, не складно догадатися, це Ден 19К, що коштує 785 монет. Що Ден 19К, Fox 45К виграє на 73 монети, друзі. А це було відео таке невелике. Я вирішив перезняти відео, тому що то в мене відео вже було, воно набрало файну кількість переглядів, ну, для мене. Але там був ну, таке качество, та якби не знаю що. Та якби там, та якби не знаю, що там происходило. Та якби там саме найменше 412 качество, коротше. 12, коротше, FPS, що там. Ех, друзі, з вами був я, Tiger30k. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Говорю ще раз, набираємо 3-5 лайків, я знімаю відео зі своїм другом або братом. Напишіть в коментарях, з ким мені знімати, з другом або братом. Так, друзі, а з вами я був, Tiger30k. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, ставити колокольчики, щоб не пропускати мої відео. Так, ціль це є 20 підписчиків, а саме найбільша ціль це є 50. Так що, друзі, давайте. Я хочу, ну, як я. Ну, я хочу, щоб ми добили 20 підписчиків. Так що, друзі, давайте трохи піднатужимось. У нас вже є 15. Це дуже файно. Коли набралося 15 підписчиків, я дуже радувався. Так що, друзі, давайте пока. Всім пока. З вами був я, Tiger30k. Вже третій раз вам чи який говорю. Давайте, всім пока-пока.
Jogando cabelo, ela toda lindinha de short.